Мартич Валерія, учениця першого класу, вірш Надії Красоткіної "Вернись живим". Жили в своїм краю ми, мирно й тихо, учились діти, працювали всі. Й не думали, що горе є і лихо. Ходили влітку по дзвінкій росі, чарівні квіти ми в полі рвали, плели віночки в літні дні ясні, а про війну ми навіть і не знали. Співали гарні і дзвінкі пісні. Та от прийшла війна в наш край проклята, гримлять снаряди, дибляться поля. На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля. Мені тепер не хочеться співати. Молюсь, прошу, щоб тато був живий. Для тата хочу сонце малювати. Живий, татусю рідний, дорогий, я так люблю тебе, не розказати. Про тебе думаю і бачу уві сні. Вернись додому, і буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.